Цікаві факти про бренд Shelly. Ми маємо власне G M P сертифіковане виробництво у Києві. Це гарантія стабільної якості та безпеки нашої продукції. Вся наша косметика розробляється у власній R and D лабораторії, де наші технологи щоденно працюють над впровадженням інновацій, вдосконаленням формул та забезпеченням конкурентних переваг на ринку. Ми створили не просто ком'юніті нейл-майстрів, а справжню родину Shelly Family, яка першою отримує доступ до новинок, бере участь у тестуваннях продукції та завжди може розраховувати на нашу підтримку. Для наших клієнтів діє багаторівнева програма лояльності Shelly Club, що складається з трьох рівнів. Що більша сума замовлень, то вищий рівень і більше привілеїв. Ми стали лідером у області безводного спа-манікюру і pedicure. Ми не просто підтримуємо тренди, ми їх створюємо. Продукція Shelly підходить не лише професіоналам, а й для домашнього використання. Вона не потребує спеціальних знань, навичок чи обладнання.